Кольоровий дощик Марія Солтис Смирнова. Була в однієї матусі донечка, маленька й чепурненька, що полюбляла гарненькі сандалики і шапочки. Та у крихітки був такий непосидючий характер, що й 5 хвилин Жаночка не сиділа на місці. Одного ранку, коли із сірого, затягнутого хмарами неба падав дощ, а маленька не знала, чим зайнятись, мама дістала скриньку. Це чарівна скринька. З її допомогою ми зробимо свій дощик. Жінка дістала зі скриньки кольоровий папір, ножиці та клей. Зараз ми будемо хмару робити. Але у мами в руках аркуш сірого паперу перетворився лише в тоненькі смужки. Нема хмарки, розгубилась крихітка, але мама лише торкнулася її рукою і почала скручувати паперову смужечку. За нею другу, третю. І зупинились лише тоді, коли накрутила десяток чи навіть трохи більше. А донечка сиділа тихенько і заворожено спостерігала. Давай, клей. Тепер робота кипіла в чотирьох руках. Маленька подавала матусі. Матуся клеїла. Ура, хмарка, зраділа крихітка, а дощик буде? Тепер різнокольорові смужечки перетворилися на спіральки краплинки. Їх клеїли під хмаркою. Три жовтенькі крапельки, дві блакитні, три оранжеві, дві зелені і стільки ж фіолетових лягали дощовими струмочками. Гарний і веселий дощик. А сонечко збоку зробимо чи квіточку, чи, може, метелика? Тільки Жаночка вже не чула, вона взяла свій дощик і понесла його до вікна. Може, й там вже йде такий яскравий.